Аби послухати тікових пісень, прийшли глядачі різного віку. 15-річний Денис зізнається, знайомство із Тіком для нього почалося із пісні «Олені». Відтоді хлопець вже 7 років є фанатом гурту та по можливості не пропускає їхніх виступів.
Я в Києві був в концерті, в Житомирі був два рази. Я дуже люблю пісні Тік. Зараз він написав нову пісню про маму.
На концерт по формі завітали й учасники АТО. Хлопці тішаться тим, що хоча б на годину можуть відкинути негативні думки, послухати справжній український фольк-рок та відігрітися душею.
Дякуємо волонтерам, які безпокояться за нас. Нам це дуже сильно допомагає в реабілітації і взагалі патріотичний дух Віктора Бронюка, він такий високо піднесений і патріотичний, що ми раді завжди ходити і дякувати йому за те, що він для нас робить.
Тік неодноразово їздив до зони АТО виступати для хлопців, підтримувати їх дух як морально, так і матеріально. Однак сам фронтмен гурту Віктор Бронюк не називає себе волонтером, а допомагати військовим вважає за обов'язок.
Обов'язок кожного громадянина, кожного чоловіка захищати свою рідну землю, свою батьківщину, допомагати тим, хто сьогодні там на передніх позиціях цією справою займається. І питання вже в тому, напевно, що кожного особисте, наскільки він готовий. Знаєте, рано чи пізно війна закінчиться, всі війни закінчуються. І для мене особисто важливо мати відповідь, там, коли діти чи внуки запитають, там, тато чи дідуся, що ти робив, мені важливо, щоб мені було що відповісти.
Більш як 1,5 години неймовірної атмосфери і шалених ритмів. Тисячі глядачів підспівували відомим хітам, які справді стали народними.
Більше всім щирих посмішок, тому що дійсно зараз час нелегкий. Хочеться, щоб люди щиро посміхалися, тому що коли людина щиро посміхається, вона не здатна на щось лукаве. Ну і хай все буде гаразд, тобто щоб всі були здорові, щасливі.
Вечір тверезої і культурної музики традиційно завершився піснею «Любити Україну» та домовленістю із публікою про подальші зустрічі.